Ну і під артилерійський контроль і вогонь, власне, потрапив Нікополь. Обстрілами пошкоджено 9 приватних будинків, розбито лінію електропередач та 2 газопроводи. Загиблих чи поранених немає. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Інші населені пункти Дніпропетровщини окупанти намагалися атакувати безпілотниками. Додаткову інформацію про атаку на Дніпропетровщину розпитаємо у Володимира Орлова, першого заступника голови обласної військової адміністрації. Пане Володимире, вітаємо вас.
Вітаю.
Ну, врешті, якщо говорити про ситуацію в цілому, вона є надскладною. Ну, по-перше, давайте згадаємо 3 квітня, 4 квітня. Військові РФ активно обстрілювали Нікопольську громаду. Нікополь постійно під обстрілами. Були повідомлення про численні руйнування. Куди зазвичай влучають, якщо не говорити про приватний сектор, можливо, можна тут акцентувати на підприємствах, якщо такі є.
Дійсно, Нікопольщина кожного дня, кожної ночі під ворожими обстрілами, хаотичні обстріли, які руйнують в першу чергу житлові будинки, страждають цивільні люди, інфраструктура критична руйнується. Все робиться для того, щоб місто, скажімо так, не працювало як потрібно. Але Нікополь стоїть, Нікополь працює, Нікополь живе. Наразі, от якщо дивитись на 4 травня, артилерійський обстріл, атака ворожими дронами, 11 будинків, 9 господарських споруд, одне приватне підприємство, також газогіни і лінії електропередачі. Вчора в день знову ж Нікополь, Покровська територіальна громада, пошкодили фермерське господарство. Вночі вже, як ви казали, 9 будинків, газогіни, лінії електропередачі, паркани, господарські споруди, тобто руйнується все постійно. Сьогодні вдень, вночі знову обстріл.
Пане Володимире, Павлоград, роботи по ліквідації наслідків обстрілу там, напевно, ще тривають. Адже ми розуміємо, що було завдано серйозних руйнувань і в місті, і в області. Де і які будівлі більше постраждали, яка їх подальша доля, чи проводили ви вже попередню оцінку збитків?
Дійсно, Павлоград, надмасштабна ракетна атака, пошкоджено понад 100 житлових будинків, медичні заклади, заклади освіти, магазини, банківські установи. Але наразі працює уповноважена комісія, оцінюють ці збитки, обстежують кожен будинок і складають акти відповідні. По результатам складання цих актів буде прийнято рішення про розмір компенсації для кожного. Скажімо, з обласного і з місцевого бюджету вже виділені кошти 9 мільйонів на ліквідацію цих наслідків, і гроші Люди отримають від 10 до 400 тисяч гривень в залежності від того, ну, яке ступінь руйнувань той чи іншої оселі. Також допомагаємо будівельними матеріалами, щоб відразу закрити вікна, затулити і перекрити криші. Міжнародні організації допомагають, відповідну гуманітарну допомогу надають, це матраси, це постільна білизна, це засоби гігієни. І також вони включилися в процес допомоги по відновленню остеклення будинків. До 50 тисяч гривень будуть надаватися допомога від міжнародних організацій. Питання тримається на контролі не тільки у голови обласної військової адміністрації, а й у президента України.
Ну, бачите, міжнародні організації, наші партнери допомагають цивільним і, в першу чергу, відбудові, а місцеві підприємці допомагають нашим військовим, нашим захисникам. Підприємства активно допомагають тим, що є нам напрацювання, принаймні вже реалізуються вони практично, щодо унікальної технології виробництва сучасних протезів для наших воїнів, відновлення так само реабілітації, яку застосовують у вас вже фахівці. Розкажіть про це, будь ласка, в чому унікальність і хто може розраховувати, скажімо так, на це протезування?
В першу чергу хочу наголосити, що реабілітація – це надважливе пріоритетне питання, яке ми ставимо перед собою в області. Вже розробляється комплексна програма для реабілітації наших бійців, і під цю програму буде виділено 5 медичних закладів регіону, які будуть займатися саме цим питанням. 200 ліжок для дорослих, 100 ліжок для той малечі, яка не потрібна була навіть знати, що така війна в області будуть. І протезування – це невід'ємна частина відновлювального процесу, тому що саме завдяки йому людина може повернутися до повноцінного життя. В Дніпрі дійсно працює підприємство, яке займається виготовленням протезів, і за допомогою наших іноземних партнерів вони відновили своє обладнання і працюють згідно європротоколів. При підприємстві також з хлопцями працює реабілітолог.
На сам кінець, знаєте, попри те, що війна, попри те, що обстріли, але часто густо ми чуємо тезу, що поки наші оборонці на передку, так би мовити, виборюють свободу і незалежність, в тилу, в цивільних містах має відбуватися життя, має поповнюватися бюджет, працювати кафетерій, але так само і інші царини нашого життя мають розвиватися. І тут є, знаєте, ну, приємні повідомлення, зокрема з Дніпра, з Дніпропетровщини, ну, зокрема, що Дніпропетровські спортсмени вибороли перше місце на Кубку України з карате, наприклад, да, геологи відкривають моря на території області, яким там мільйони років, ну, тобто досліджують місцевість. Тобто процеси відбуваються ті, які були і до війни. Який в цілому, ну, настрій, скажімо так, панує у містян, в місті, в області? Чи можна говорити про те, що, ну, знаєте, не всі зациклені на тій клятій війні?
Дійсно, ви правильно кажете, Дніпропетровщина живе, Дніпропетровщина розвивається, спортсмени змагаються, аграрії, незважаючи ні на ракетні обстріли, ні на повітряні тривоги, вони працювали, працюють, і я впевнений, що будуть працювати. У нас посівна триває також, вчителі навчають, медики лікують. І незважаючи ні на що, ми будемо робити. Ми в області всі вірять в нашу перемогу, вірять в Збройні Сили України, вірять в нашого президента.
Що ж, дякуємо вам, пане Володимире, так і буде. Володимир Орлов, перший заступник голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації.